Я віддаю йому ключ. Так, і це все? Він ще й незадоволений. В його голосу відчути стривоженість. Так, фрагмент, який ми шукаємо, ще далі внесло. Так, з твого дозволення я тобі трішки допоможу. Він перелистує декілька сторінок в книгі, бормоче щось під себе. Мене жахає вспишка, і я роблю декілька кроків назад. Так, спешка якась додана нам. Так, моя інтуїція каже про те, що може обломки віднесло на юго-восток. Так, окей, до штормових скал. Штормові скали. Добре, поміть мені це на карті. І окей. Що в нас тут? Так, зайти всередину. Ми заходимо і на секунду замираємо, щоб дати очам привикнути. Так, серед обломків ви знаходите незрозумілі дивні агрегати. Так, це в мене, якщо що, за те, що я... А що це таке? Артеріальний двигун. Якийсь артеріальний двигун. Що це таке? Так, а це у нас символ погибелі, срок 1 час, установка робоча, бонус плюс 5% на мутацію, типа, щоб я щось більше ловив, да? А це мені далось за те, що я купив на 20 гривень дорожче цей пак. Типу, звичайна гра 250, а якщо з ключем до майстерні, я, до речі, так і не зрозумів, де вона, тепер от бачу, де вона. Якщо з ключем до майстерні, то плюс 20 гривень. Так, і що це за альтернативний двигун? Так, 7 км швидкості, а в чому сенс його? Я не розумію. Окей. Я не думаю, що він кращий, ніж той, що в мене був. Так, а це що, мої раколовки чи що? А я що, і тут раколовки викидав? Серйозно? А коли я встигнув тут їх викинути? Фіга собі, а чого я їх тут викидав взагалі? Це ж далеко, ні? Тю. Так, а це що там? Там теж щось можна половити. Ну, я з цими крабами, блін, все собі місце забив.